Олександром кажу, що от реально з неї не видно. Оце, що ніхто не казав, бо після катка, бачиш, остаються такі бороздки, наче сошники.
Да, ну, наче от прикатуючого колеса сошника.
Да. І щоб ніхто не казав, що це тут ціла ця сівалка, не досівалка, не знаю, як її назви, як хочеш. <laughs> Ну, модернізована, там, оптимізована, ще якась біда. То фіг би знав. Побачимо, що воно по сходу.
Ну, візуально різниці немає. І причому, що у Пьотінгера зверху є зерно, що у цього зверху є зерно. Ну, це а там побачимо.
Да, немає. Щось там ідеально, щось там чекаю там і розповідаю, що щось ідеальне.
Ну, правда ж, сирувато. Трохи десь. І Пьотінгер трохи.
Де у нас сирувато? Ну, так.
Та ти що?
Ну, верх сирий. Знизу, так.
Не може бути.
Да. Я ну, де вчора на оранці копався, так там отак сиро, а далі.
А далі сухо. У нас тут сухо просто капець. Так що, колеги, ми знаходимося в селі Монастирище, Чернігівська область.
Там буде видно.
Приїжджайте.
А будемо порівнювати більше Пьотінгера із колісницею.
Ну, значить,
Ну, щоб один сорт, щоб усе по-чесному.
ну тоді буде по-чесному, щоб порівнювати, як воно до чого. Так що тримайтеся, коли успіхів вам.